Вгадай тварину за формою. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Лев. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Пес. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Тигр. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Кіт. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Мавпа. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Корова. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Зебра. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Осел. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Ведмідь.
Дякуємо за перегляд! Підпишись на наш канал.
Відгадай тварину за її голосом. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це лев. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це тигр. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кіт. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це жираф. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це собака. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це слон. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це корова. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кінь. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це зебра.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деякі овочі. Який це овоч? Картопля. Який це овоч? Помідор. Який це овоч? Цибуля. Який це овоч? Морква. Який це овоч? Баклажан. Який це овоч? Гарбуз. Який це овоч? Горошок. Який це овоч? Капуста. Який це овоч? Солодкий перець. Який це овоч? Коріандр.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Почуття та емоції. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Щасливий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Плаче. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Злий. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Роздратований. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Люблячий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Огидний. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Збентежений. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Схвильований. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Наляканий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Здивований. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.